Важливо, інтерв'ю в таборі. Ви дуже багато про це питали. Коли ми реєструвались, у нас було окреме інтерв'ю в окремій кімнаті. Кожному з нас зробили фото, також на пластик. Фото, яке потім іде на пластик, вам видають пластикові картки. Також люди старше шести чи семи років здають відбитки пальців. Ви даєте закордонні паспорти, нічого в нас не питали, чи ми з України прямо, чи ми з Польщі. Таких запитань взагалі не було, хоча ми приїхали з Польщі. З цього приводу нічого не запитували. Запитали місце народження кожного там. Наприклад, дочка народилась в Житомирі, ми про це говорили, там, син народився в Києві і так далі. Далі, що ще запитували? Запитували, чи є машина. А, також нічого зовсім не питали про фінанси. Є, вони нема, на картках, готівкою взагалі не було ніяких запитань. А, запитували, чи є родичі і друзі тут, в землі цій і в якому місті. Ми сказали, що так, у нас є е, родичі, або ви кажете, що є друзі, і бажано, щоб людина вам, та, яка тут проживає, сфотографувала в себе, знаєте, є в паспорті чи німецькому, чи в якомусь документі, сфотографувала такий момент, де вказано прізвище, ім'я, місто і адреса. Ми сказали, де у нас родичі, показали, власне, це фото і е, попросили, щоб нас в те місто розподілили.